Мої вітання з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 15 листопада 2023 рік. І сьогодні я хочу зняти ролик подяки моїм дівчатам, моїм любимим блогерам, на яких я училась на їхніх відео вирощувати орхідеї, вирощувати цитруси. І які в мене були помилки, я могла порівняти, я могла зробити якісь висновки. І ну, вдячна їм за те, що все-таки в мене вийшло. Рослин у мене дуже багато, і я люблю рослини, мабуть, з дитинства, скільки я себе пам'ятаю, скільки я що то вирощувала. І на дачі, і ще як була в школу, бігали ми в квітниках, я постійно що то вирощувала, садила. І в природі я любила милуватися квітами. Але не завжди все получалося. Цитруси в мене, скільки я пробувала, не получалися, тому що раніше не було інтернету, літератури не можна було такої об'ємної почитати, зрівняти, що я роблю не так, тому в мене цитруси не получалось вирощувати. І от я дуже вдячна. Ви можете підписуватися на цих блогерів. Вони наскільки дають повну інформацію по вирощуванню і цитрусів, і орхідей, і взагалі пересадка рослин. Я вдячна Танюші Кузьмук із Запоріжжя. Ви можете приєднуватися в групу і получати, ну, повну інформацію по вирощуванню цитрусів. Я дуже вдячна Оксані П'ятигорській із міста Київ. Ну, я так розумію, що вона в предмісті де-то Києва, в Обухові. Я дуже багато також її ролики дивилася, зрівнювала і вдячна, вона мені навіть присилала черенки авокадо, які в мене дуже гарно шикують і попринімалися, вже хороші дерева. По орхідеях я дуже багато дивилася роликів і І по фаленопсисах, і по природних орхідеях. І краще, чим із Кривого Рога наша патріотка, україночка Маріна Теліш. Наскільки також вона дає повну інформацію, як вона пересаджує, як вона поливає. І ці дівчата, вони все розповідають те, що вони до ну, успіхи в них прийшли, мабуть, із тим великим трудом, великою працею, яку вони по житті набули оцього досвіда і ділилися з нами. Я сьогодні хочу, Маріночка, я думаю, що ти дивишся мій ролик, і хочу тобі показати отаку прекрасну орхідейку, яку я купувала у тебе. Ти подивися, яка вона розкішна. Я її купувала в тебе, зрозуміло, що в керамічному горшку, но я не змогла справитися з ним, з керамічним. Я її пересадила у отакий горщик пластиковий, і от що вона мені чудить. Вона видала 4 уже квітконоси у мене скоро розпустяться, от бутончики такі. Ще один є ось чехол, але він трошки пізніше, це вже п'ятий чехол буде пізніше розпуститься. А ці, я думаю, що вони, якщо разом відкриються, то це буде, звісно, красота така, що ну, я, напевно, не зможу намилуватися нею. Оце твоя орхідейка, яку ти мені уділила, яку ти мені виділила і продала. І я наскільки вдячна тобі, що я тобі не можу навіть передати. Отака в мене є орхідея, яка скоро розквітне, і я її сніму і вам покажу. А от цимбідіуми. У мене їх три. Отаких три стріли видав один. Він скоро вже розквітне. Він перший рік у мене квітне, буде квітувати. Я не знаю, якого він кольору, але бутони жовтоваті. І ще у мене от поряд стоїть отакий, ну, видає теж 4 квітконоси. Єсть.
Отам он лізе. І ще є два такі маленькі там аж внутрі. І вони, цей цимбідіум у мене розового кольору. Я не знаю їхні, як назва їхня, тому що я їх купувала, вони приходили без назви. І мені кажеться, що в оцього не дуже розвинутий квітконос. Я не знаю, чому він вроді би і удобрявся, і подивимося, неповноцінна вроді би, як стріла йде. А це цимбідіум у мене, він більш такого салатового кольору, але потім він більш жовтий стає. От на ньому два квітконоси. Дуже гарний цимбідіум і хорошо розвивається. Будемо ждати квітування, побачимо, як він і коли він заквітне. Поливаю я їх теплою водою. У мене отакі відра стоять. В прошлому році бочка стояла, ну вона багато місця займає. І у мене є кипятильник, я купила. І перед поливом я включаю кипятильник, підігріваю воду. Це вода дощова. Збираємо її в бочку на вулиці, а потім у відрах я її підігріваю і поливаю свої рослини. І хочу показати, Маріночка, оце дендробіум, який також ти мені оцю красоту прислала. Він розпускає бутончики. Один, звісно, він чого-то пожовтів і скинув. Ну, можливо, він ще, я його пересадила, тому він не дуже, може, корішки там такі хороші. Але скоро розпустяться оці клювіки. І мені цікаво, якщо не скине до кінця він їх, то він повинен бути рожево-білий, я так розумію. Ну, а це отакі рослинки, які я, благодаря моїм дівчаткам, я можу любуватися і вам показати свої орхідеї, а також цитруси.
і екзоти, благодаря дівчатам, які я спочатку мого ролика я вам розповіла. Якщо ви хочете, щоб у вас щось вийшло в вирощуванні, ви підписуйтеся на блогерів, які дійсно мають свої сади, які мають свою практику, і вони дійсно розповідають, як правильно зробити уход за своїми рослинами. Тому що я думаю, що не одна людина, яка розпочала займатися рослинами, набила шишки. От помилки потрібно мати свої, а вчитися на чужих. А ось моє авокадо від Оксаночки, черенки, які були прислані у 2021 році. От прививочка і отаке дерево. Вони в прошлому році вже квітли в мене дуже, листя скидало, а квітів було скільки, що аж ветки гнулися. Ну, не зав'язали нічого. І ще один у мене від неї як подарочок прийшов. Це от лімончик інкарната. Я його укорінила, і тепер, як тільки заходжу в теплицю, то вспоминаю, що цей лімон у мене благодаря Оксані появився. І от авокадо, яке вже майже в потолок упирається. Отут ось прививочка його. Он видно, де я прививку робила. Так що я вдячна Оксанці, Маріні, Танюші. В общем, всім дівчатам, які діляться своєю інформацією і які допомагають у вирощуванню наших рослин. Ну, а на цьому я буду закінчувати свій ролик. Всім пока. Якнайшвидшої нашої перемоги, пережити як найбезболезніше оце горе наше. До побачення.